Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Насправді підґрунтя для атаки Залужного готувалося свавіллям по відношенню до Червінського, замовчуванням цієї підлості та плеканням суспільної байдужості. Не зрозумію, як цього взаємозв'язку можна не усвідомлювати, прикриваючись позитивним «это другое», пише десантник Валерій про запас. А якщо подивитися ще об'ємніше, то з часів приниження військових брифінгом з ідіотськими ідеями величі арійської раси, арештами генералів, розгрома військової розвідки. Все це робилося для того, щоб в сфері нацбезпеки і оборони керували різні чмоші Баканови, тарани, хомчаки та безуглі, а не патріотичні професіонали. І от бачите, до чого все докотилося. Якби не умови війни, то вони б таких, як Залужний, не підпустили до керівництва армії, могли б і запакувати суспільство б і не рипнулося, бо забаратізоване до упора. Зараз працює інститут самозбереження, тому йде спротив паскудства по відношенню до генерала. От якби працював мозок, то побачили б всю картину реальної зради, яку досі впритул не хочуть помічати деякі добрі патріоти. Думайте, українці в коментарях пишуть, розвідника таки посадили, прислали спецназ на доводи Залужного та не реагують, що це як не узурпація. В той же час говорять, що зовсім скоро почнуться арешти військових через справу Чонгара. Вони все ж таки шукають, хто розміновував Чонгар. Бі бі сі українські слідчі розмовляли із Залужним у рамках розслідування справи про здачу півдня України на початку війни. За даними бі бі сі, процесуального статусу у цій справі є головнокомандувача ще немає, так само як і офіційного виклику на допит, але не виключено, що такий статус з'явиться згодом. Враховуючи такий можливий розвиток подій, у вузьких політичних колах справу про окупацію півдня вже називають справою Залужного. Справа про неналежну оборону Херсонської області, наслідком якої стала її швидка окупація. Державне бюро розслідувань України відкрило вже на другому місяці війни одинадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Основні питання: чому не підірвали мости на перешийку, чому належним чином не підготували оборону і чому не посилили той напрямок. У всій цій історії хтось хоче зробити Залужного крайнім, не Верховного, не Єрмака, не тодішнього голову ес бе у, підлеглі якого через одного виявлялися агентами еф ес бе, а саме Залужного, я все правильно зрозумів, пише Олег Шарпа. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.